Запам'ятайте ці імена. З ними прощається уся Україна. В районі Авдіївки двадцять дев'ятого січня загинули військові першого мотопіхотного батальйону сімдесят другої бригади. Капітан Кизило Андрій Олександрович, двадцять три роки, родом з Умані, Черкащина. Молодший сержант Бальченко Володимир Іванович, двадцять п'ять років, уродженець села Берестець Бознянського району Чернігівщини. Сержант Крижанський Володимир Олексійович, тридцять чотири роки, із села Горобіївка. Солдат Оверченко Дмитро Олександрович, двадцять вісім років. Це відео ніколи не показували в Україні. На кадрах саме він, солдат української армії Дмитро Оверченко. Народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Загинув двадцять дев'ятого січня під Авдіївкою в бою з російськими окупантами. На цих кадрах він проводить екскурсію для однієї із західних знімальних груп у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Тепло і позитив Дмитра відчувається навіть через екран. На кадрах він живий, здоровий і усміхнений.
Туди дуже опасно заходить, бо там зараз до сих пор дуже багато ловушок.
А ска... Дмитрий, скажите, Дмитрий, да?
Да, да.
А что у нас тут? Что это вообще тут?
Це, тип, це наша тип, знаходиться, типу, як. Ні-ні-ні, наші резерв, резерв. Типа, случай, якщо, ну, наперед, ну, допустим, піде сложна ситуація напереді, то ми, типа, як резерв видвигаємося і їм допомагаємо.
Сама Авдіївка уже третій день під постійними обстрілами. Тільки за минулу добу Україна втратила ще троє бійців. Терористи гатять із градів, що встановлені у житлових кварталах Донецька. Обстріли фіксують місцеві мешканці. У Авдіївці без світла, газу та води опинились тисячі місцевих мешканців. Тут розгорнули тимчасові пункти обігріву. Люди налякані. Таких обстрілів не було тут від початку війни. Тим часом в усій Україні волонтери збирають допомогу для військових та цивільного населення. Один із таких пунктів у Івано-Франківську за адресою Незалежності шістдесят п'ять, другий поверх. Від початку збору допомоги минуло кілька годин. У волонтерки Наталії Перцович телефон розривається від дзвінків. Каже, франківці активізувались і хочуть допомагати.
Елементарні речі, як це дуйки, обігрівачі, грілки, підстилки, взуття теплі, в нас є оці зовчини такі, теплі шкарпетки, чаї, кава, цукор, солодощі, це те, ну і, і ліки.
Принесла теплі речі та шкарпетки для вояків франківчанка Любов Іванівна. Жінка розповідає, як тільки побачила у соціальних мережах пост про збір допомоги, одразу ж вирішила не залишатись байдужою.
Дуже шкода їх, звичайно, що Така біда, і хочеться трошки допомогти, хоч чимось, чим можемо. Ну, бо таке, така ситуація зараз, що кожен, що може, то і приносить.
Волонтери просять усіх мешканців Прикарпаття не бути байдужими. Вантаж, який вони зберуть, невдовзі поїде у Авдіївку до вояків сімдесят другої бригади. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.